Що ж на цих дверях залишити? Давно наліпку обираю. Допоможи розірване пришити. Я маю два квитки до раю. Є запасні в комплекті струни. Їх до гітари примотаю. Мелодія, щоправда, інша буде. Та все ж є два квитки до раю. Не дуже смішно, всі ховають зуби. А правда тисне і не має краю. Змія поцілувала в губи. Здається, були два квитки до раю. Голки розмиті на картині, непотріб зараз викидаю. Усе змішалось всередині. Я загубив квитки до раю.